Всім привіт! Сьогодні у нас буде наступна тема. За які борги можуть забрати єдине житло? Нам досить часто задають це питання. Якщо вам цікава відповідь на нього, то я рекомендую подивитись вам це відео до кінця. А я починаю. І так, за які борги в Україні можуть забрати єдине житло? Ну, справа в тому, що е, так ставити питання не досить коректно. Е, немає якоїсь певної групи боргів, за які можуть чи не можуть забрати єдине житло. Тут треба розуміти, що коли у вас є борг, це борг, а ваше житло – це майно. І навіть якщо це єдине житло для вас, і у вас є борг, то немає заборони забрати це житло, тому що це єдине житло. На жаль, в нашому законодавстві такого поняття немає взагалі. Тут все більш прагматично. Є певна категорія безпосередньо розміру боргу, з, від якого можуть вже реалізовувати майно на публічних торгах. Це двадцять мінімальних заробітних плат. В середньому на сьогодні це десь сто тридцять чотири тисячі гривень, так як заробітна плата вона зростає постійно, і відповідно ця сума також буде зростати. Тобто, якщо, наприклад, ви винні комусь сто тисяч гривень і у вас є квартира, то відповідно до положень закону за сто тисяч гривень вашу квартиру виставляти на на торги публічні неможливо. А, наприклад, якщо ви винні сто п'ятдесят тисяч гривень, то формально виконавець, приватний чи державний, вже може виставляти вашу квартиру на публічні торги, тому що гранична сума, яка це дозволяє зробити, це борг вище, ніж сто тридцять чотири тисячі гривень. І він вже може виставляти майно на торги для погашення вашої заборгованості, навіть якщо це єдине житло. Після реалізації такого майна, навіть якщо воно коштує мільйон, кошти, які йдуть на погашення боргу, вони відраховуються, а вам вже безпосередньо повертаються ті кошти, які залишилися. Тому будьте тут уважні. Немає захисту у вас, якщо у вас просто єдине житло. От немає захисту. Все йде від розміру боргу. Якщо ваш борг вище ста тридцяти тисяч гривень, ваше майно може бути реалізоване. Чи буде воно реалізоване, це інше питання. Все ж таки, якщо, наприклад, у вас є заробітна плата, з якої можна відраховувати двадцять відсотків, виконавець не буде виставляти майно, тому що є звідки потихеньку ці кошти погашати.
Але якщо у вас, наприклад, нічого немає, да, жодної заробітної плати, нічого, тільки квартира, і ви винні, наприклад, двісті тисяч гривень, то є суттєвий ризик, ризик того, що ваше майно можуть виставити на торги. Тому тут будьте уважні. Немає просто захисту, це моє єдине житло, його ніхто не забере. Все йде від розміру боргу, а далі вже від ситуації. Чи є, наприклад, е, якесь інше майно, там автівка, наприклад, чи є заробітна плата, чи є якісь кошти на рахунках. Тобто, в першу чергу, звісно, виконавець повинен забирати їх. І вже в останню він повинен забирати майно. Але якщо він зразу буде забирати майно, він може це зробити. Вам потрібно буде судитися, доказувати і таке інше. Тому будьте уважні тут. Немає такого терміну, як єдине житло, тому мене ніхто нічого не забере. Все від розміру боргу. Законодавство дозволяє. Борг вище ста тридцяти тисяч, ста тридцяти чотирьох тисяч гривень, майно може бути реалізоване. Тому будьте уважні, знайте свої права та захищайте себе. Якщо вам було корисно це відео, не забувайте ставити лайк, задавайте ваші питання в коментарях до цього відео, ми будемо намагатися надавати вам відповіді. Підписуйтесь на наш канал. І нагадую, якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів з будь-яких питань щодо боргів та боргового права, записатися до нас на консультацію ви можете по телефону нашого контакт-центру, телефон в описі до цього відео. Успіхів!